Привіт, друзі! Ви на каналі Країна Людей. Мене звати Василь. Сьогоднішнє моє відео я хочу розпочати з циклу демонтаж московсько-російських радянських сатанинських ідолів. Ця монументалістика жахлива, страшна. Що вона нам несе? Вона несе байдужу, бездумну, страшну людину, яка готова тільки виконувати накази. Ці монументи, ця монументалістика руйнує наше ментальне здоров'я. Ми її зобов'язані демонтувати і звільнити нашу землю від окупанта, від окупації оцих ідолів. Що означає цей ідол? Цей ідол, який ми зараз бачимо, цей ідол означає, що діди воювали, ми же браття. І це знак, символ, маяк і лише точка на карті, куди мають прийти окупанти. Російсько-московські сатанинські окупанти. Вони будуть вбивати, вони будуть грабувати. Ці окупанти в сьогоднішній війні вони програли. Чому вони програли? Вони йдуть забирати. Вони не несуть жодної технології. Подивіться в своєму будинку, в своїй оселі, у вас немає жодної нитки, яка була б виготовлена в Росії. Якщо ви знайдете хоча б 1% того, що знаходиться, то, що було виготовлено в Росії, ну, ви щаслива людина. А так, здебільшого, що роблять 140 мільйонів орків? Я вам скажу, що вони клепають зброю. Вони клепають зброю, щоб знищити планету. Вони єдині, хто збудував найбільшу бомбу на землі. Китайці цього не зробили, індуси не зробили, американці, українці, німці, французи, англійці, італійці, єгиптяни, інки цього не зробили, а московити зробили. На новій землі вони підірвали цар-бомбу, ну, на полуцар, 50 мегатон. Бомба була 50 мегатон. За 800 кілометрів вибило шибки в будинках, а взривна волна обійшла три рази в землю. Вони хотіли підірвати цар-бомбу 100 мегатон, але їх попередили: якщо ви це зробите, то вас знищать. А якщо вас знищать, ваша власна бомба, то ви втратите свою владу, так як планети вже не буде.
Ми маємо демонтувати цього ідола і всіх ідолів, щоб нас ніколи і ніщо не зв'язувало з цими північно-східними племенами. І, до речі, це єдині племена, які принесли стільки горя, біди і страждань, і саме головне деградації, деградації нашого українського народу. Вони єдині заставили славних нащадків князів, вільних козаків і людей, скіфів, сарматів, трипільців, їсти власних дітей та трупи власних батьків. Вони єдині, хто <clears throat> депортував наших людей до Сибіру та в Казахстан та по всьому світу. Вони єдині, хто доводив наших людей до безумства та повної деградації. Згадайте 1991 рік, згадайте, які ми були. Ми вийшли з того аду, ми вийшли з того рабства. І які ми були, в якому жасі ми знаходилися. Це було просто стадо озлоблених рабів. Ось такими нас зробила радянська влада. Що вона принесла? Після втрати державності ми заплатили чрезмірно велику ми ціну заплатили. А саме колективізація, НЕП, все майно, яке було нажито століттями, земля, ремісництво, людей просто відбирали і його просто знищували, тому що всіх, хто розумних фермерів і господарів, ремісників відправляли в Сибір для того, щоб освоювати там землі і заодно знищувати розумних, мудрих, талановитих, думаючих, мислящих людей. Саме ці племена знищили село за допомогою нової технології голоду. А заодно вони знищили мову, вони знищили традиції, культуру. Ну і цього їм було замало. Вони знищили наше відродження, нашу інтелігенцію. Вони за допомогою репресивного механізму і репресій вони доводили нас до деградації, щоб заборонити нам думати, мислити і забути про свободу. Щоб ми були просто їхніми рабами, розчинилися в них, стали московитами, або нас не стало. Точно ця технологія використовується зараз і сьогодні. Ті жахіття, які ми пережили у Другій світовій війні, цей ідол не має права стояти на нашій землі.
Потім непотрібні, незрозумілі, навіщо нам ці війни, воювати з усією Європою, Афганістан, Ангола, Північна Корея, Куба. Куди йшли труди наших людей? Всі селяни, які працювали в колгоспах, в кінці дня їм ставили галочку «трудодень», а він один трудодень коштував 12 копійок. В кінці року їм давали там мішок зерна чи пів мішка зерна. Ось це такий був їхній труд. От так радянська влада цінила труд. А куди йшли ці гроші? А гроші йшли на будівництво ракет, танків, зброї, зброї, якою знищити людство. Московити — це єдина недоплем'я, яке залило планету кров'ю. І воно буде далі заливати планету кров'ю, якщо ми його не зупинимо і не зруйнуємо цього ідола. Зруйнована держава, Афганістан, вкрадені гроші, зруйновані наші надії. Але ми, українці, як би нам не було, ми знаємо, що все починається спочатку. Багато людей виїхало, але багато залишилось. Навіть зараз, під час війни, багато чоловіків втікло, втікло за кордон, ганебно, аби не воювати. Вони бояться снайпера або ще чогось бояться, аби не воювати. Я чув таку цифру від 5 до 15 тисяч доларів, щоб виїхати за кордон. Я не думаю, чи вони там стали щасливими і що вони будуть робити, і як себе почуватися, коли вернуться. Вони вернуться, це наші люди. Вони хоч грішні, але вони наші. Друзі, на цьому місці має бути меморіал. Меморіал жертвам українського народу. Ми мусимо визнати те, що в 19 сторіччі ми програли. Ми програли і деградували на багато сторіч вперед. Ця деградація ще буде нас догонити довго і довго. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно оцього ідола демонтувати, а на його місце поставити обеліск пам'яті, пам'яті та покаяння, що ми перенесли такі жахіття, депортації, переселення народів, знищення церквів, нашої культури, інтелігенції, мови. Ми все маємо це відобразити в камені, в металі, в граніті і передавати нашим дітям, щоб вони ніколи, ніколи не довіряли московитам, не мали з ними ніякої справи і ніяких відносин.
Нам треба зробити все, щоб захистити своє майбутнє, своє завтра і своє сьогодні. Бо лише єдині московити прагнуть нашої смерті, а вся планета хоче, щоб ми жили. Друзі, слава Україні! Будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою, підпискою, зробіть коментар, зробіть репост і розповсюджуйте цю думку. Все починається спочатку. Спочатку було слово, і моя пропозиція: пора десовітізувати, деокупувати нашу землю від цих окупантів. Будь ласка, розповсюджуйте це відео, говоріть, говоріть, щоб Верховна Рада прийняла цей закон про демонтаж окупантів і поставити обеліски, пам'ятники загиблому українському народу в 19 столітті. Дякую, друзі, за перегляд. Ви на каналі Країна Людей. В наступному відео я буду розказувати про так звану російську опозицію і хто такий Навальний. Менеджер, рекламний менеджер Путіна. До зустрічі на Країні людей.